Демонтують терасу, щоб побудувати дорогу. У Рівному розпочали розбирати літню терасу пабу «Бочка», що знаходиться на перехресті вулиць Симона Петлюри та Гетьмана Сагайдачного. Як розповів заступник міського голови Рівного Микола Дядюсь, на тому місці планують побудувати дорогу з одностороннім рухом, щоб розвантажити проїзд транспорту центром міста.
Ці роботи проводяться в рамках зміни організації дорожнього руху в центральній частині міста Рівне. Вхід до кафе «Бочка» через приямок, який був влаштований, демонтовується, він буде засипаний, втрамбований певними сумішами відповідно до технологій, і буде влаштовано проїзд від вулиці Сагайдачного на вулицю Симона Петлюри. І це буде одностороннє, оскільки ті вулиці розширити неможливо. Організація дорожнього руху в тій частині, про яку я сказав раніше, буде організовано односторонній рух і буде можливість поздовжнього паркування вздовж цих вулиць.
Водії раді будівництво дороги на цій території, кажуть, що це справді може позитивно вплинути на рух центром Рівного.
Покращить, мабуть, бо тут тупік, якби проїхати, заїхати немає можливості. Якби центр теж воно таке. Ну, ще з парковками теж, як в будь-якому місті, не вистачає місця. А так би, думаю, покращить.
Мабуть, що, да.
Мабуть, що да,
Розгрузиться трохи та вулиця. Я думаю, добре.
мабуть, покращить.
Я думаю, да. Дорога завжди покращує.
З наявністю проблеми виїзду погоджується і власник пабу Василь Гайдур. Як розповідає чоловік, там завжди велике скупчення автомобілів, яке заважало як для рівнян, так і йому особисто. Тому він звернувся до міської влади з пропозицією демонтувати літню терасу пабу та на її місці побудувати дорогу.
Потім це буквально недавно я сам їм предложив знести літню площадку, тільки літню площадку, а будівлю не чіпати. Там не то, що проблема, такого, напевно, п'ятачка немає в місті Рівному, як там. Там сплошні затори, там не можна ні заїхати, ні виїхати, там проблема для всіх. І для міста, і для мене саме більше, і для базара. Там роблять, ну, там ціла автостоянка. А ви були і бачили. А зараз буде односторонній рух, буде всім добре, всі будуть виїжджати.
Також, за його словами, демонтаж буде тривати недовго, тому згодом там з'явиться нове транспортне сполучення між вулицями, що значно покращить інфраструктуру у центрі міста та підвищить зручність пересування автомобілем.
Думаю, за тиждень ми це вже демонтуємо повністю. І через тиждень буде свободна територія, вже міська рада може братися за дорогу, можуть вже прокладати і робити.
Станіслав Мокляк, Вікторія Петренко, Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.